Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Продовження відео: віртуальний портфель вартістю 250 тисяч доларів і чи вдасться його перетворити за 10 років в 600 тисяч доларів, не інвестуючи додаткові кошти, не докладаючи додаткових грошей, а просто реінвестуючи відсотки, дивіденди, які приходять нам від тих активів, які ми маємо, і інвестуючи їх знову в ті активи, які у нас є, в даному випадку це акції. І от чи вдасться таким чином за 10 років перетворити наші 250 тисяч доларів в 600 тисяч доларів. І плюс ми ще маємо порівняння, в що було б вигідніше інвестувати, чи в ETF, такий як SCHD, або в світовий ETF під назвою VT ETF. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, втискаємо вподобайки, вам за це плюс 100% до карми. Починаємо. Це вже шостий місяць наш поспіль получається. І що у нас вийшло на шостий місяць наших інвестицій. Користуємось ми сайтом Track Your Dividends для наших всіх цих маніпуляцій. І бачимо, тут в мене є портфель 250 тисяч, в який ми заінвестували, і ще два портфелі SCHD ETF і VT ETF. В кожен з них заінвестовано по 250 тисяч доларів. На даний момент ми бачимо, що окремі акції, в які ми інвестували, вони в мінусі майже на 19 тисяч доларів. Акції, які тут заінвестовані, хто дивиться від початку, то знає, що є от таких 6 компаній: це British American Tobacco, Johnson Johnson, Medifast, MPV Medical Property Trust, PepsiCo і Verizon Communication. Тут можна бачити, які компанії пішли в мінус, які пішли в плюс. Найбільший мінус у нас на даний момент тягне компанія Medifast і компанія MPV Medical Property Trust. Самим лідером, який іде, нас веде в плюс, це тільки компанія Verizon, на диво, тому що я на неї якби найменше надіявся, але, як ми бачимо, на даний момент по півроку часу вона в плюсі на 17 тисяч доларів. Отже, якщо перейти в вкладку Upcoming Dividends, то можемо побачити і вибрати тут наш портфель 250 тисяч доларів, то можемо побачити, що в січні, які у нас були дивіденди, скільки нам прийшло. Від MPV нам прийшло 153, майже 154 долари, і від PepsiCo прийшло нам 317 доларів. Місяць січень, бачимо, 24-го року. В сумі прийшло 471 долар 42 центи. Тут нижче можна бачити, від якої компанії, якого числа прийшло. Ось 317 доларів це у нас PepsiCo виплатило 5 січня, і 11 січня нам виплатила Medical Property Trust. Тому і на ті суми ми будемо так само докуповувати ті самі акції в той самий день, коли вони нам то виплачували. Перейшовши на інший сайт, щоб дізнатися більше нам інформації, то, наприклад, Stock Analysis, то вкладочки тут Dividends ми бачимо, що дійсно 5 січня виплачувала компанія PayData, от 5 січня нам виплачувала PepsiCo, і Medical Property Trust так само виплачувала 11 Січня. Щоб дізнатися, яка була ціна тих чи інших акцій в той день, вибираємо тут ось за останній місяць, і нам показується, що, наприклад, ось 11 січня, зробимо так, 11 січня ціна була 3,53, середня ціна акції MPV була 3,53 за штуку. А у PepsiCo, якщо знову ж таки сюди перейти за останній місяць, 5 січня, ось бачимо, була 168 доларів 94 цента за одну акцію. Відштовхуючись від цього, ми і докуповували наші акції. Тут, як завжди, я вже собі в блокноті все порахував, підписав, скільки акцій, яких ми там купимо, за які гроші. Бачимо, що PepsiCo нам виплатило 317 доларів, але з цього ще треба 15% податку, які автоматично стягує брокер. Тут воно в цьому воно не рахується цього. І ми бачимо, що податку нам вийшло 47 доларів, нам би якби стягнуло, і лишиться у нас 269 доларів 89 центів. Ми зможемо купити одну акцію PepsiCo по тій ціні, що я вам там показував раніше. І MPV нам виплатило 153 доларів, податку ми з цього у нас стягнуть 23 долара 9 центів, і нам лишиться 130 доларів, щоб за них докупити інші акції компанії MPV. Бачимо, що вони там коштували 3,53, здається, і можна на них купити 37 акцій. Таким чином, що у нас тут написано, що у нас залишиться залишок, того що 269 виплатили нам акції PepsiCo, лишиться у нас, ми купимо одну якби акцію, і лишиться у нас 100, майже 101 долар. Ще у нас є залишок з попереднього місяця, ось тут від акцій, це 43 долара. І тут у нас лишиться десь 20 центів. І ще з попередніх місяців у нас завжди там лишалось якихось там 5 доларів, там 3 долара, деколи 8 доларів. Ми їх ніяк не використовували. Тому ось нам бракує до цілої ще одної акції PepsiCo 24 долара, тому вони там в принципі вже нам назбирались. І таким чином ми можемо купити <laughs> дві акції PepsiCo, і у нас залишку залишиться 0, ніяких грошей у нас не залишиться на наступний місяць, щоб щось там відкладати. Все це я собі ось тут повписував, порахував і в принципі можемо зараз додати наші акції і подивимось, наскільки зміниться наша майбутня дивідендна дохідність відносно тої, яка була зараз. От зараз нам виплатили ці компанії, бачимо, 317 доларів і 153 долара. Отже, переходимо в наш портфель 250 тисяч, натискаємо ADD, вибираємо тікер, це буде перший PepsiCo. І як ми вже порахували, що ми можемо додати дві акції, і тут вибираємо, ціна була 168,94. 168,94 ADD Holding. Спустившись сюди нижче, ми бачимо, що тут у нас вже 253 акції, а була 251 акція. Те саме робимо із компанією MPV. Додаємо, що можемо додати 37 акцій по ціні 3,53 і натискаємо ADD. Так само ми бачимо, що тут у нас вже 1063 акції. За ці півроку ми докупили на дивіденди 63 акції компанії MPV. Від самого початку у нас була там 1000 півроку назад. 63 акції вже ми докупили з самих дивідендів.
Але не дивлячись на це все, все одно наші <laughs> акції в мінусі окремих компаній. Бачимо, що ми надалі в мінусі майже 19 тисяч доларів. Але, як то кажуть, дивимося на майбутнє і подивимося, чи це буде вигідніше так, чи не буде вигідніше, і чи ми вийдемо на наші 600 тисяч доларів, то як прогнозує нам сам цей сайт. Дивідендна дохідність цього портфеля ми бачимо, що 6,5%. Ну, але на даний момент компанія, боже, на даний момент портфель мінус 19 тисяч. Якщо порівняти з SCHD, в цьому місяці він не виплачує дивіденди, виплачує раз на квартал тільки, то він вже в плюсі на майже 6 тисяч доларів за ці півроку. Ну, відносно, якщо ми там 250 тисяч заінвестували. От, і вже ми докуповували собі деякі акції цього ETF. VT ETF у нас світовий плюс 10 майже тисяч доларів плюсом за ці півроки. Дивідендна дохідність у нього там 2,1, можна сказати. SCHD дивідендна дохідність 3,45. Після того, як ми додали наші акції, тепер ми можемо бачити, що <laughs> тут воно вже рахує, що якби в січню стільки має приходити, але так як воно приходить щокварталу, то ми бачимо, що на наступний в квітні вже має приходити не 150, скільки тут було, не 153, майже 154 долари, а 159,5 доларів від компанії MPV щокварталу. Тобто на якісь там 5-6 доларів щоквартально більше, тобто за рік, якщо по 5 доларів на 4, на 20 доларів в рік буде приходити більше, але знову ж таки, щокварталу ми будемо докуповувати, то буде, так сказати, працювати складний відсоток і буде ще більше приходити. Від компанії PepsiCo буде приходити тепер 320 доларів дивідендами замість 317,5. Так само на 2,5 долара щоквартально більше, тобто 10 доларів в рік більше. А знову ж таки, доінвестовуючи дивідендні ці, купуючи акції за дивіденди, то знову ж таки щокварталу воно буде збільшуватись. Яким же чином має перетворитися наші 250 тисяч доларів на 600? Тут є така вкладочка Future Value, тобто прогнози на майбутнє, що цей сайт собі аналізує і прогнозує. Ніхто не говорить, що точно так буде, але воно собі вираховує відносно там попередніх якихось розрахунків, плюс тих дивідендів, що нам приходять, якщо їх реінвестувати, плюс буде ріст самого паперу, самої акції. От, і на базі цього воно вираховує, що там може бути через роки з нашими активами. Наш портфель 250 тисяч, дивідендна дохідність його зараз 6,5% складає. І в 2024-му нам має прийти 15 тисяч майже 300 доларів дивідендами брутто. От, при тих грошах, які у нас зараз є. Тут ось написано, що кінечна наша цифра має бути 596 тисяч доларів через відстань в 10 років. І ось от такий ріст має відбуватися. Тобто дивіденди будуть там приходити, реінвестуватися, акції мають рости. І бачимо, що в 2033-му написано, що дивіденди з тих самих акцій, які в нас зараз є, просто їх реінвестуючи дивіденди наші, Мають уже приходити нам на дивіденди в рік не 15 300, а 45 300 щороку, але це через 10 років. Якщо взяти, наприклад, є цікавіша така штучка, якщо ми протримаємо і будемо реінвестувати не 10 років, а 15 років, то тоді із цих 250 тисяч доларів, які в нас зараз були заінвестовані, мають вони вирости в 1 мільйон доларів 1700. От, за 15 років. І вже в 2038-му дивіденди мають нам приходити 84,5 тисячі доларів. Ніхто не говорить, що так буде, ніхто не знає, чи так буде. Це лише якась там прогнози, нічим не підкріплені, але приблизно отак має працювати складний відсоток. Якщо ж це порівняти з ETF SCHD, який на даний момент за півроку вийшов в плюс там скільки, 6 тисяч, здається, то бачимо наступне. По тій самій схемі, що через 10 років наш портфель має зрости з 250 тисяч доларів до 517 тисяч доларів, тобто зрости майже на 100%. От попереднє там, що я вибирав 250 тисяч, воно має зрости на 153%, там писало. Якщо ж взяти на відстань в 15 років, то тоді наш ETF SCHD має вирости в майже 800 тисяч доларів, і дивідендна дохідність має складати 55 тисяч доларів в рік в 2038-му. І наш VT ETF, ETF на всі акції світу, так сказати, за 10 років вони прогнозують, що виростуть до 425 тисяч доларів. Ріст буде в 62%, і дивідендна дохідність буде, зараз вона складає 5,5 тисяч доларів в рік, в 2033-му 8,5 тисяч доларів в рік, просто не докладаючи своїх грошей, а реінвестуючи то, що ми маємо, то, як ми вже зробили. За 15 років, якщо вибрати відстань, то наш VT ETF має зрости до 542 доларів. 542 тисяч доларів, і дивідендна дохідність у 2038 має складати 10 тисяч 750 доларів, і сам портфель має вирости на 107% за ці 15 років. Чи так буде, чи ні, одному Богу відомо, і ніхто не знає жодних інвесторів, я не знаю, якісь там великі аналітики, вони теж не знають, чи такий ріст буде, чи не буде. Всі аналізують, відштовхуючись від попередніх якихось досягнень компанії, плюс то, що вони прогнозують, точніше, то, що вони пропонують, які рішення різні компанії. Що от вони говорять, ми плануємо зробити те і те і те, і люди оцінюють це, що вау, класно це або не класно, от, що вони бачать в цьому перспективу чи не бачать. Пишіть коментарі, задавайте питання. На цьому в мене все. Стискаємо вподобайку, в дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Підписуємось на канал, якщо ви це ще не зробили. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.